Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про електронне направлення на ВЛК. Наразі це питання дуже актуальне. І от є вже новини з цього питання, хто що розповів за останній тиждень, зараз все повідомлю, тому залишайтесь на каналі, послухайте. Скоро з'явиться можливість отримати електронне направлення на ВЛК без візиту до ТЦК. Яким чином це буде відбуватись, як відбувається зараз налаштування всього цього процесу і яким нормативно-правовим актом це передбачено, звісно, все вам повідомлю в цьому відео. Тому залишайтесь, хто не підписаний, підпишіться на канал. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. І, звісно, якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, перша новину в нас повідомила Катерина Чорногоренко, це в нас заступник міністра оборони, хто ще не в курсі. Вона є куратором проєкту «Резерв+», тому всі ці новини щодо «Резерв+» від неї спочатку ми отримуємо. От, якщо ми подивимось на її сторінці офіційній з Фейсбуку, 3 дні тому вона зазначила наступне: черги, черги і знову черги до ТЦК, але скоро це припиниться. Сьогодні розпочинаємо бета-тестування електронних направлень на ВЛК у Резерв+. Щоб запустити зручну послугу, хочемо розібрати ваші відгуки і одразу покращити функціонал. Більше не потрібно буде йти до ТЦК і стояти в довгих чергах за одним паперовим направленням. Достатньо лише надіслати запит в застосунку. Далі керівник ТЦК підтвердить запит і ви отримаєте сповіщення з всією необхідною інформацією. Перше – номер направлення, друге – адресу медзакладу, третє – підпис керівника ТЦК. У першу чергу направлення зможуть згенерувати громадяни, які самі бажають пройти ВЛК, але згодом ця можливість з'явиться і для людей, які отримали паперову повістку на проходження ВЛК. Такими сервісами ми будуємо нову філософію ставлення держави до громадянина. Ця філософія поважає час, зусилля та гідність кожного. Електронне направлення на ВЛК – перший крок у масштабній реформі, яка створить новий прозорий і зручний підхід для військовозобов'язаних. Заповнюйте форму за посиланням, щоб долучитись до тестування і пришвидшити запуск зручного сервісу для всіх громадян. І, друзі, ми вдячні за вашу активність, набрали необхідну кількість тестувальників і закриваємо форму. Якщо ви встигли зареєструватись, незабаром надішлемо інструкцію з наступними кроками. Ну, це вже, напевно, було змінено цей пост, цей допис, тому що ця форма набирала необхідну кількість людей декілька днів, тобто 1-2 дні точно це було, тому що вже на наступний день Рустам Умеров, у нас, ну, міністр оборони, всім відома, да, людина, повідомив також цю інформацію. Робимо перший крок до цифровізації ВЛК комісії, також, ну, на офіційній сторінці в Фейсбуці. Розпочинаємо бета-тестування. Сьогодні військовозобов'язані змушені отримати паперове направлення ТЦК, витрачаючи час у чергах. Завдяки реформі цей процес стане значно простішим і зручнішим. Як працює новий сервіс? Користувач надсилає запит через Резерв+, керівник ТЦК підтверджує запит, користувач отримує сповіщення із всією необхідною інформацією, номер реєстрації направлення, адреса медзакладу, підпис керівника ТЦК. У першу чергу направлення можуть згенерувати громадяни, які самі бажають пройти ВЛК, але згодом ця можливість з'явиться для людей, які отримали паперову повістку на проходження ВЛК. Тобто, в принципі, все це те, що і Катерина Черногоренко повідомила у себе на сторінці. Наступним кроком стане інтеграція інформаційних систем Міноборони та МОЗ. Вже з осені 2025 року в Резерв+ можна буде самостійно обрати медичний заклад, який має контракт із НСЗУ для проходження огляду на непридатність. Цифровізація – це прозора, справедлива та зручна система, яка спрощує життя наших громадян. Ми крок за кроком змінюємо підхід до роботи ВЛК, створюючи комфортні умови для всіх українців. Це вже повідомив нас міністр оборони. І от за посиланням на цю форму, коли я перейшов, звісно, я бачу наступне сповіщення: бета-тестування направлення на ВЛК у Резерв+. Вдячні за вашу активність, ви круті, ми вже набрали необхідну кількість тестувальників, тому закриваємо форму. Вже скоро електронне направлення на ВЛК запрацює в Резерв+. Готуємо зручний сервіс для вас. Всім, хто зареєструвався, невдовзі надішлемо інструкцію з наступними кроками. І все, цифровізація незворотня, більше подати тут нічого неможливо, тому хто вже зареєструвався, подивимось, якщо є такі підписниками мого каналу або хтось переглядав це відео, напишіть, що вам прийшло у відповідь, тобто дайте зворотній зв'язок, цікаво буде почитати, подивитись людям. І потім в нас от один день тому назад Ірина Верещук, це в нас заступник керівника Офісу президента України, вона зазначила наступне. Ну, там дійсно є проблема щодо обмежено придатних, і вона висловлювалась, про це окремо записував відео, залишу посилання тут, подивіться його. І от щодо цифровізації ВЛК, вона зазначає наступне. І знову про ТЦК і ВЛК. Ми на порозі маленької перемоги здорового глузду. Зараз, щоб отримати направлення на ВЛК, треба у ТЦК відстояти величезні черги. На початку січня Міноборони внесло зміни у свій наказ номер 402. Зараз почали тестувати цифровий формат направлення на ВЛК. До речі, треба буде з цими змінами ще попрацювати і розібрати їх в окремому відео, тому спостерігайте за каналом, я обов'язково це зроблю для вас. Тепер також треба внести відповідні зміни у постанову КМУ номер 560, і тоді люди отримуватимуть направлення на ВЛК онлайн без відвідування ТЦК і без черг. Так, крок за кроком цифра вбиває черги в ТЦК, та й корупції стане менше. Закликаю уряд якнайшвидше прийняти зазначені зміни. Дякую цифровій команді Міноборони, командуванню медичних сил ЗСУ та всім, хто рухає реформу ВЛК.
І от в неї було інтерв'ю, вона давала на наступний же день в 1+1 у марафоні, і про цей ВЛК цифровий вона зазначила наступне. Зараз ви почуєте, я зараз включаю саме на цьому моменті, щоб більше інформації там не забрати ваш час, слухайте.
Так не проходили і тим паче не були покарані.
Ще одне маленьке поточнення. Ви згадували про цифровізацію цих всіх процесів. В Міноборони заявляли, що в застосунку «Резерв+», який ми всі знаємо, вже тестують функцію цю скерування на ВЛК. Це ви саме про неї говорите, про такий спосіб електронного оповіщення, чи це ще один альтернативний варіант?
Так, я говорю саме про неї, і ця бета-версія – це дуже добре, але якщо не буде законодавчого підґрунтя, то ніхто таке електронне сповіщення не зробить. Отже, уряд повинен невідкладно прийняти зміни до 560-ї постанови і уможливити електронне сповіщення на ВЛК. Це дуже важливо.
Я вам дякую за всі уточнення. Заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук про те, як, власне, українці, яких раніше було визнано обмежено придатними, мають пройти повторне обстеження на ВЛК і визначити свій чинний статус, і про законодавчі зміни, які тут можуть статись найближче.
Зрозуміло, да, інформація. В принципі, Ірина Верещук каже, що треба внести зміни в нас до постанови Кабміну 560, тому що там в нас, звісно, направлення на ВЛК зараз не передбачено в електронному вигляді. І давайте нагадаю, звідки вся ця ситуація взагалі взялась, і ця можливість взагалі взялась щодо направлення і проходження медичного огляду у цивільних закладах. В нас був такий законопроект, ну точніше він ще і перебуває в статусі законопроекту номер 12066, яким було прийнято в другому читанні в 20.11.2024 року ще. Записував відео окремо, тут залишу посилання на це відео, подивіться. Там було внесено зміни в нас, і електронна система охорони здоров'я ЄСОЗ буде автоматично передавати дані до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних резервістів та призовників. Таким чином, да, до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». І інформація буде наразі вноситись, от відомості про результати проходження медичного огляду, військово-лікарської експертизи є частиною службової інформації, тобто наразі це не є можливим до прийняття закону. От коли закон буде прийнятий, ця інформація таким чином буде взаємодіяти один між одним реєстрами. Да? І дивіться, тут на сьогоднішній день от ця ситуація з цим законопроектом 12066, якщо ми відкриваємо цю сторінку на Верховній Раді, ми бачимо, що його було вже направлено ще 9.01.2025 року, направлено на підпис президенту України, але було повернуто з пропозиціями президента України і передано на розгляд керівництву, і 24.01 направлено на розгляд комітету. Тобто він наразі перебуває на доопрацюванні, його ще не прийнято. І тепер ми розуміємо, що з прийняттям цього законопроекту 12066 і з прийняттям змін до постанови Кабміну номер 560, бо там зараз немає цих змін щодо електронної цієї ВЛК, Ми тоді зможемо формувати ці запити через Резерв+ і абсолютно законно проходити таким чином ВЛК. На сьогоднішній день це є ще бета-тестуванням, тобто в закон ще не прийнятий, постанова Кабмін 560 ще змін не зазнала. Ну, як в нас зазначає Ірина Верещук, то найближчим часом це повинно статися. Це буде, вона каже, вівторок, тобто це буде 28.01.2025 року. Подивимось, якщо ці будуть зміни, обов'язково повідомлю на своєму телеграм-каналі спочатку, а потім вже в розширеному форматі повідомлю на YouTube-каналі, тому дивіться, підписуйтесь, хто не підписався, і залишайтесь, звісно, підписником на каналі, якщо підписані. Тому такі новини на сьогоднішній день. Чи є це можливим? Так, є можливим. Чи забезпечено наразі це законодавством діючим? Поки що не забезпечено. Чи рухаються вони в направленні це реалізувати? Рухаються це 100%, і ми це бачимо, і з тих сповіщень, які я вам прочитав, ви самі розумієте, що скоро воно буде реалізовано найближчим часом, скоріш за все, тому що це дійсно є проблема, дуже великі черги, тому я думаю, що вони це реалізують, тому очікуйте новин про запровадження вже цієї системи на законодавчому рівні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.